23 травня. Мітрідат Констанція. На нашому стафірувальному майданчику сьогодні опрацьовуємо нашого постійного клієнта. У роботі використовуємо сучасне обладнання. Скорочуйте час на обробку вашого вантажу та звертайтесь до нас. Вже закінчили вивантаження двох контейнерів, почали третій контейнер. Протягом 2 годин завантажено три тентовані машини. Починаємо четверту. 30 травня. Мітрідат Констанца. Сьогодні обробляємо 5 контейнерів вантажу у бігбегах. Вже почали вивантаження двох контейнерів. Сьогодні перевантажуємо 4 контейнери з горіхами. Ручна робота у 5 тентованих машин. Перевантаженні застосовуємо сучасне обладнання, що пришвидшує завантаження вантажу. Звертаємо увагу, що ми здійснюємо одночасно вивантаження двох контейнерів в машини. Закінчили третій контейнер, починаємо четвертий та п'ятий. Закінчили 5 контейнерів протягом 1,5 години. Мітрідат Констанца, звертайтесь до нас.